Всім привіт! Я вже в шоломі, бо якось занесла його додому. Так. Їду на велосипеді. Неділя, до речі, всіх з неділею. Вихідний. В когось, а в мене робочий день. Так, робочий день. Чотири з половиною години всього. Але е, три, чотири, п'ять, шість, сім візитів. Так, майже всі, майже всі по півгодинки. І в кілометрах доволі далеко, доволі багато кілометрів. Але я сьогодні знову не поїхала на спорт. Це початок кінця, як я вчора сказала. Хоча встала я о шостій та присвятила час роздумам і медитації. Назвемо це так. Намагалась впорядкувати свої думки і плани. Вирішила, що велосипед мені сьогодні буде за спорт. Хоча абонемент сплачено на весь місяць. Про це я теж пам'ятаю. Вранці так свіженько. Плюс чотири десь. Але плюс тринадцять очікуємо в день. А також дощ має десь за годинку розпочатися, за прогнозом. Подивимось. Фух, чи він справдиться. Поїхали. Точніше, ми вже приїхали. Мені в сусідню будівлю. Bonjour! Bonjour! Зараз пару кілометрів проїдемо. Червоний ніс. Триває.
Нагадаю, як я опинилась на цій роботі. Ну і собі нагадаю також. Згадаю, як це відбувалося. Коли ми прибули в березні двадцять другого року, Лії на той час виповнилось два з половиною роки, і м, облаштувати, влаштувати її десь в садочок не було взагалі можливості, так як обов'язкова так звана школа, еколь матернель, така препочаткова школа, починається з трьох років, а ось до трьох років відвідувати якісь дошкільні заклади не обов'язково. І існують так звані креш, ясла, але вони фінансуються муніципалітетом і зазвичай там кількість місць обмежена, сильно обмежена, і тут також ще вагітними записуються вже на чергу в той садочок невеликий, і там мають бути виконані певні умови, наприклад, бо обидва батьки мають працювати, бабусі, дідусі далеко, треба це все, ну, добре, на рахунок бабусі, дідусів навряд чи це якась обов'язкова вимога, але ось довести, що ви справді потребуєте такого місця в садочку, треба. І лише тоді вас на ту чергу візьмуть, і ви, у вас буде шанс отримати таке місце в садочку. І існує багато приватних садочків, а також є така норма, можна стати нянею, маючи дітей. Одна доросла людина може доглядати за чотирма дітьми, ну, від народження там, до тих самих трьох років. <clears throat> Без варіантів для нас, нам навіть допомагали наші друзі-католики шукати тут в навколишніх містечках таке місце для Лії, але не знайшли. Ну, вони так завзято це все робили. Взагалі нас е, так опікали, розділили між собою завдання. Вони всі члени асоціації, кожен взяв на себе якесь питання стосовно організаційних моментів, щоб якомога швидше нас вмикнути в життя <laughs> тут і, ну, інтегрувати або адап-, адаптувати, не інтегрувати, звичайно, ще, але адаптувати, щоб ми могли вже більш-менш ж-, почати жити, видихати. І ось одне з питань було про садочки. А, так, і е, я не могла піти на роботу, бо не було з ким залишити Лію, і роботу буквально дуже швидко допомогли знайти чоловіку. Через два тижні він вже почав помічником сантехніка тут працювати, про це теж багато розповідала. А ось жінки, двоє жінок, українок, які тут були, серед них Світлана, знайшли роботу в подібній організації, як, якій працюю я, тільки в приватній, і обслуговувала вона там ферми, віддалені села. Ну, само село – це <clears throat> невеличке місто, в якому базувався офіс цієї приватної компанії знаходилась від мене зараз дуже не дванадцять, так, десь дванадцять кілометрів туди треба було їздити. Потім це я вже наперед забігаю. Жінки, дівчата влаштувались на цю роботу ще там весною, мабуть, влітку ще. І коли Лія пішла в школу в вересні, я попросила Світлану, щоб вона запитала в своєї шефіні, чи не візьмуть вони мене на роботу. Ну, я ж теж і за кермом, більш-менш там якийсь нуль плюс один рівень французької вже трошки намічався в мене. Ну, може, і не трошки. В будь-якому разі мене охоче взяли. І з буквально шостого вересня я вийшла на роботу.
Bonjour.
Ех, трошки перервалася я на роботу. <laughs> Продовжую свою розповідь. Отже, я вийшла на роботу з паперовою роздруківкою, з адресами, кількістю годин, ну, з тим планом, який в мене мав бути на тиждень. І поїхала, шукаючи в гуглі адреси, знаходила будинки, <laughs> інколи мені доводилось. Бувало таке, що десь і на півгодини запізнювалась, один раз ферму шукала, а потім чомусь через якийсь час знову там заблукала селами, фермами, і теж мені довелося витратити час, щоб знайти. Але я працювала так три місяці. Працюючи, відпрацювавши вже два місяці, робота була значно гірше, тому що потрібно було багато їздити, шістдесят-сімдесят кілометрів – це так. В двох-трьох місцях я могла попрацювати, ну там чотири-п'ять годин, намотати сімдесят кілометрів, і плюс мені не компенсовували пальне. Відпрацювавши так один місяць, другий, отримавши зарплату за вирахуванням моїх витрат на транспорт, десь п'ятсот євро в мене вийшло на руки. І плюс мене не було весь день, тому що, щоб не повертатись, наприклад, двадцять п'ять кілометрів додому на обід на півгодинки і знову їхати таку саму відстань, я просто там півгодини, годину, півтори години сиділа в машині, чекала, коли там, ну, переїхати, щоб переїхати п'ять кілометрів, а не двадцять п'ять. Ладно, про це теж можна окремо поговорити. Зате я так знаю тут навколишню географію, взагалі такого подивилась краєвиди місцеві, це насправді дуже теж пам'ятно. Такі в мене спогади є. Я працювала два місяці і пішла до своєї шефіні зараз. І якісь документи мені треба було пов'язані там з школою, мабуть, з компенсацією обідів, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, щось таке було.
І я, ну, вона мене розп... треба було заповнювати анкети, і так вона дізналася, що, ну, що я працюю, і запитала, де я працюю, що я роблю. Я їй пояснила, де я працюю, а вона за це як... В неї просто, я зараз згадую, в неї просто загорілись очі. Вона така, ви нам дуже потрібні, не хочете піти до нас? Робота тільки в Карбоні, ну прямо самі плюси, ідіть до нас. І я така, їй одразу, здається, сказала, о, це цікаво, це цікаво, якщо це тільки Карбон. Я подумаю, але, здається, я зацікавилась. Ну, здається, я одразу сказала, що я не проти. І так склалося, що через місяць я вже вийшла на роботу тут, в Карбоні. Я попередила там, що буду до шостого грудня працювати. Мені сказали, а в мене там був договір аж до, ну, до кінця грудня. І ця, на мій погляд, я можу сміливо заявити, що непорядна власниця цього бізнесу, маленького бізнесу, яка просто наживалася на нашій потребі українок, тому що з іншими дівчатами, Світланою, вона так само вчиняла. Мені потім самі французи, тут наші опікуни казали, що за нею вже є така слава за цією власницею бізнесу, що вона недобросовісна, вона і француженок теж так, скажімо, кидала на компенсації різні, що ось на неї управи немає, пишуть і скарги на неї, все, але ладно, це окрема історія, все одно. Я хотіла сказати, що е, мене не одразу відправляли на чергування в вихідні, от як сьогодні я в неділю працюю. Е, понад рік, мабуть, я працювала, перш ніж мені почали доручати такі чергування. До цього я навіть не підозрювала, що вони існують, серйозно. У мене були ось ці моя подружжя, в яких Альцгеймера вдвох, і мені якось вони тільки з'явились у нас в агенції як бенефіціари, мені їх поставили. Я три місяці щовечора до них ходила, їздила. Щовечора ось одна, один візит у мене був, правда, годинний. Це все, що від мене вимагалось. І тільки згодом мені така честь, <laughs> що я тепер ось, бачите, вихідними, і навіть тепер другий тиждень поспіль просять ось так терміново на заміну вийти і попрацювати. Та трошки захекалась, вгорку під... <laughs> їду, під'їжджаю. Тож Напруження якесь відчувається, хоча, звичайно, моя спортивна велоформа дається в знаки. Колись на цю гірку я просто вставала з велосипеда і йшла наверх. Був і такий період. Зараз можу заїхати, хоч і не так швидко і бадьоро. Ось, і робота в карбоні для мене дала можливість використовувати велосипед. Також, тим більше, що поки ми, чоловік працював помічником пломб'є, сантехніка, хоча насправді це приватний підприємець, ми з ним добре знайомі, він теж член католицької асоціації. Поки він працював, загальної кількості місяців це було вісім, три рази на тиждень він всього працював, то його забирали автівкою і автівкою повертали ввечері. Йому не була потрібна наша домашня автівка, я могла нею користуватися ті два місяці, коли я працювала. Автівка була тільки в мене. А потім, коли чоловік знайшов роботу в Тулузі, він щодня їздив автівкою в Тулузу. В нього, здається, навіть не одразу було ось це віддалена робота по кілька днів на тиждень. Тому автівки в мене доволі часто не було. І велосипед мене дуже сильно <clears throat> допомагав, <laughs> допомагав набирати спортивну велоформу. І ось маємо результат. Аві. Меса починається. Так, а в мене перша перерва годину триватиме. Потім треба на півгодинки ще раз з'їздити до молодої мадам, де я вже сьогодні була. Ой, потім ще дві години перерви. Так, півгодинки. На півгодинки треба поїхати, проїхати в одну сторону більше двох кілометрів і назад, але я не здаюсь. Я спортсменка. Підкріпилася, поїла, будемо зганяти калорії.
Жартую. Сарказм. Працюю в масці, попереджаю своїх бенефіціарок, що в мене нежить. Вони мені вдячні за таку обережність. Готово. Повертаюсь. Трам-там-там. Оп. Тою самою дорогою, нічого цікавого. Так, чомусь я думала, що цієї бібліотеки вже тут немає. Але ні, вона тут. Ось така вулична бібліотека або буккросінг. Там хтось є? Це вітер дверима грається. Громадський туалет. Фух, бачите, що робиться. Тільки ж все французькою. Буває і англійською, правда. Тут взагалі Біблія. Фух. Guide médical de la famille. Ось. Гасконя. Дитячі книжки. Журнали. L'Anglais vivant. О, англійську вчити, бачите? Книжка старенька. Автор. Що це таке? Ясно. Англійською написано автора, там французькою все. А, ну, я тут можу довго час провести, але просто хотіла на секундочку хоча б. Ось англійська, так? Ага. Тоні Хальман, якийсь детектив, мабуть. Угу. Диск з фільмами. А, це не диск, це касета, уявляєте? Ось так. Ось так.
Тож це безкоштовні такі розваги і корисні. Можна брати, читати, не витрачаючи грошей, можна тут знайти собі щось цікаве. Пу-пу-пу. Архео. Що це таке цікаво, як? Так, я не помилилась, це енциклопедії археологічних розкопок. Дивіться, що робиться. Цікаво. Ціла енциклопедія стоїть. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Дев'ять томів повних. Так, все, додому. Еспаньоль. Вчити іспанську, не тільки англійську можна. Все, вимикаюсь. <laughs> Вимикай камеру. Так, що вам сказати? Пройшло, <laughs> я думала, хвилин десять, насправді я вже тут півгодини, але я це просто не можу вам не показати. Ви маєте це побачити на власні очі. Мені було цікаво дізнатися, що це за книга. Виглядає вона дуже-дуже старенькою. Я вам зараз покажу, що це за скарб. Люди, можна сказати, викинули. Написано, що двадцять Рю де ла Сорбон, пасаж. Намагаюсь зрозуміти е, Пляс де Пасажа. Е, це з бібліотеки. Не бачу, щоб було написано, що саме Париж. Чомусь я думаю, що звідти. Але це щось тут каліграфічно так написано. Утгарон. Якась пам'ятний напис, але дивіться. Раду, Градус ад Парнасум. Nouveau Dictionary, Dictionary. Так, англійською не буду читати. Це поетичний словник. Так? Енциклопедія поетична, латин, латина і французька мови. І подивіться на цей рік. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий. Треба ще Nouvelle édition. Ось як це все виглядає. Це поетичний словник. Ось такий. сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят один рік цій книжці. Вона опинилася в вуличній такій безкоштовній бібліотеці.
Уявляєте собі. Я в шоломі навіть ці півгодини тут провела. Ось так. Все, треба їхати. Так, я ще тут взяла Лії книжечку, ось таку про Рапунцель, здається. Джуніор для хлопців там такі два журнальчика взяла. Science і життя, наука і життя. Називається Джуніор. Там цікаві такі ілюстрації статті там про технології, про всяке таке цікаве. Ох, ну і цю книжечку я взяла, не знаю, що я з нею робитиму. Поверну. Можливо. Можливо, знайду, кому вона буде цінна і цікава. Мені вона теж цікава, але просто щоб стояла на поличці. Так це не працює. Подивимося. Ти третій раз ідеш на роботу, Лія мені каже. Я кажу, я ще четвертий піду. О, дощик. Ну нічого. Ми не з цукру. Їдемо, мені зараз тут в центр недалеко. Фух. О, бувай, доця. Це скільки раз іду, стільки разів Лія зі мною прощається. Бувай, киць. По вулицях ходять тільки <laughs> власники собак. Господарі. Бо змушені, вимушені прогулятися. А, так, і мадам каже, ви маєте прийти на тижні. Кажу, та не заплановано. J'espère, я сподіваюся. Якщо ні, я буду давати вимогу, реклам. Réclamation в бюро зроблю. Буду вимагати. Посміялися. Взагалі в неділю я якби не для того, щоб прибирати, але це був ось другий будинок, в якому я сьогодні прибирала трошки. Але ж тут це і є допомога. Мадам дуже слідкує за порядком, а зараз просто не може це робити. Тож це допомога. Повертаюсь додому. Зараз четверта, мені на вісімнадцяту тридцять. Ось такий розірваний день.
Так, я вже закінчила один візит. Телефон був зайнятий, тому мій вихід з дому не зафіксовано. Але я повертаюсь зараз до нашого двору і я таки здамся, поїду автівкою. У мене один візит до місьо, там ближче до водонапірної башти. Ну, кілометра, мабуть, півтора туди, назад. А я дам слабака. <laughs> Поїду на автівці. Темрява, начебто і дощик вже трошки так затихає, не дуже сильний. Треба вам це показати, цю підсвітку, неймовірну. Церкви Святого Лорана. А, так. Тож я все одно. І додому швидше повернуся. У нас сьогодні бурітос я готую. Неабияку мексиканську кухню. Тортільї вже приготувала власноруч. Тісто замісила, розкатала, підсмажила. А ось начинку буду ще доробляти, тож у нас вечеря пізня буде о восьмій. Хоч би о восьмій. Тож важлива кожна, кожні п'ять хвилин. Біжу. Сьома вечора. Тут щось відбувається у дворі. Зробив вигляд, що мене не помітив. Це, це через те, що з камерою. На роботу я ходила на сусідню вулицю, а тепер мені трошки далеченько треба. Мамині незрозумілі хаотичні переміщення. <laughs> Проходила повз і пішла, хоч вже і вечір.
Бонжур! Все, їду додому. До родини їду. Не додому, але до родини. Там, де зараз наш дім. Друзі, це все на сьогодні. Я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Дякую вам за вашу увагу, за прихильність. Дякую, що заходите привітатись в коментарі. Можливо, є у вас ще запитання, побажання. Читаю все, все, що ви мені пишете. Намагаюсь відповідати вчасно. А загалом готую вже для вас влог за понеділок, тож обов'язково побачимося. Бережіть себе, все буде добре, скоро весна. Бувайте!